Пацієнтки звертаються з питанням, що таке мамопластика. Я іноді не знаю, що відповісти їм на це питання, тому що мамопластики декілька. Мамопластика – загальна назва операції на молочних залозах, яка змінює їх форму. Тобто вона може бути збільшуючою мамопластикою, ця операція, з використанням імплантатів або власного жиру. Це може бути зменшуюча мамопластика, коли груди дуже завеликі і вони заважають пацієнтці. А це може бути мамопластика підтягуюча, тобто груди після годування втратили форму, опустилися, але достатній об'єм, його треба просто поставити на те місце, де це має бути за естетичними критеріями. Покази – це бажання пацієнтки змінити свою форму своїх грудей, покращити стан своїх грудей, зменшити розмір, якщо він завеликий, збільшити, якщо він замалий, або відновити те, що було втрачено під час годування грудьми. Протипокази – це загальні погані показники здоров'я, якісь хронічні захворювання в стані загострення, гострі захворювання, якісь дисгормональні стани, які має підлікувати гінеколог-ендокринолог. Підготовка до операції – це прийняття рішення, що треба, по-перше за все, прийти на консультацію до пластичного хірурга і поскаржитися йому, що не подобається. Тому що пластичний хірург, маючи досвід, може порекомендувати той чи інший метод змінення форми грудей, який буде оптимальний з точки зору мінімуму втручань і максимуму результату, якщо це можливо. По-друге, це підготовка, здача аналізів, це тести крові, це огляд у гінеколога і це УЗД грудей. Це, зазвичай такий перелік аналізів і досліджень, які треба зробити, якщо ситуація типова. Він може стати більше, якщо ситуація не типова і потребує якихось більшої кількості досліджень, в тому числі і магнітно-резонансну томографію чи щось інше. Зазвичай планується операція на консультації, первинній чи вторинній консультації пластичного хірурга, і в призначений день пацієнтка приходить в клініку, де знову відбувається розмова з пластичним хірургом, тобто зі мною, де я ще раз повторюю, що ми будемо робити, як ми будемо робити і який результат ми очікуємо. Після цього пацієнтка подається в операційну і, в принципі, крім моменту постановки катетера, більш ніяких болісних моментів немає. Постановка внутрішньовенного катетеру займає кілька секунд, і після цього пацієнтка вводиться в наркоз. Операція на молочних залозах проводиться зазвичай під загальною анестезією.
І після цього відбувається операція, але вже не в присутності пацієнтки, яка спить під наркозом, і прокидається в післяопераційній палаці під наглядом медсестри та чергового лікаря. Результатом операції змінення форми грудей може бути їх збільшення, зменшення або підтяжка. Іноді підтяжка вона комбінується з збільшенням. Тобто це покращення форми грудей, симетризація грудей, тому що часто пацієнтки жаліються на асиметрію, виражену асиметрію, коли різниця між лівою і правою грудьми там складає більш піврозміру. Це, мені здається, головним критерієм те, що це якби гармонізує форму грудей взагалі з загальною конституцією, побудовою тіла пацієнтки. Побачити результат операції на грудях можливо зазвичай через добу-дві після операції. Це такий первинний результат, але він має ще дозрівати в сенсі того, що імплантати можуть трошки опуститися, стати на це місце, де вони будуть стояти весь подальший час. Це формування, це здобуття форми грудей після підтяжки, коли вони теж мають припускатися, має пройти післяопераційний набряк. Це первинний такий момент, а взагалі формуються груди зазвичай десь після місяця, півтора-двох після операції, коли вони вже приходять до кінцевої форми, яку ми хотіли їм надати під час операції. Післяопераційні рубці зазвичай вони формуються впродовж 6, 8, 9 місяців після операції. Вони косметичні і, як правило, немає потреби їх якось в подальшому обробляти, шліфувати чи робити корекцію. Але іноді така необхідність з'являється, і ми можемо покращити форму рубців за рахунок лазерної шліфовки чи на призначення консервативного лікування в випадках, коли шкіра пацієнтки може бути схильна до гіпертрофії рубців. Для остаточного формування потребується зазвичай 6-9 місяців після операції. Після формування рубців вони нагадують просто тоненькі білі смужечки, які розташовані або під грудній складці, або навколо ареоли, тобто там, де вони найменш помітні. В післяопераційному періоді зазвичай пацієнтка проводить добу або дві в клініці після такої операції, і я, як лікар, раджу приблизно 7-8 днів спокійного домашнього режиму, щоб пройшов період набряку, і це було в більш таких м'яких умовах. Цей період набряку він займає приблизно 7-8 днів первинний набряк після операції. Далі я раджу обмежити фізичне навантаження, якісь екстремальні такі Впливи сауна, гаряча ванна або походи на море, під сонце, інсоляція підвищена приблизно на місяць. На літаках можна відразу після операції. Що буде, якщо не проводити пластику грудей? Буде поганий настрій кожного ранку, коли пацієнтка дивиться на себе в дзеркало. Навіщо потрібна пластична хірургія молочних залоз? Тому що, на жаль, медикаментозні препарати або фізичні вправи, або якісь інші методи збільшення грудей, вони нестійкі і вони не зможуть покращити в такому вираженому ступені форму грудей, як це може, показатися у рекламі. Тому хірургія грудей, вона займає достатньо багато місця практики пластичного хірурга, тому що це дуже така операція, яка багато пацієнток потребують її, і ця операція, коли вона проведена правильно, вона дає можливість отримати гарний результат, і це покращує психологічний стан пацієнтки. Пластика грудей до 18 років зазвичай проводиться по таких дуже суворих показах, тобто це виражена асиметрія, виражений естетичний дефект молочних залоз, або вони дуже завеликі і вони заважають розвитку тулуба пацієнтки, м'язів, кісткового апарату. Частіше за все, все ж таки, операція на молочних залоз проводиться після 18 років, після настання повноліття. Це деяке таке обмеження існує, це перші дні після операції. Зазвичай це робиться саме для того, щоб трохи применшити амплітуду рухів, щоб не надавати навантаження на лінію швів, поки вони свіжі. Та всім можна.